У Черкасах відбувся регіональний форум «Права людини в умовах війни. Черкащина». Учасники обговорювали стан додержання та захисту прав і свобод людини. Людина стоїть в основі всього – життя, боротьби, розвитку і відбудови країни, зазначає заступниця міського голови Марина Гаркава.
В першу чергу хочу подякувати всім, хто бореться за права людей, всім службам, всім інстанціям, всім громадським організаціям, всім міжнародним партнерам. Я переконана, що дійсно тільки пліч-опліч ми можемо зробити багато гарних справ.
Родзинкою заходу стала презентація соціальних проєктів на території міста, зокрема, куточок хібукі терапії.
Сьогодні ми організували таку локацію з командою, яка працює в місті Черкаси і Черкаській області, і презентуємо три проекти, три соціальні проекти, які ми впроваджуємо. Зокрема, це ізраїльсько-український проект «Хібукі-терапія» по роботі з психотравмами у дітей, що спричинені війною.
Та головними учасниками стали не діти, а дорослі, які змогли відчути себе дітьми.
Ми проведемо такий короткий експрес-урок з хібукі-терапії, тобто вони зможуть побути в обіймах песика-обіймаки, а також, якщо буде бажання, помалювати свої емоції, зобразити нам, поділитися з тими емоціями, які зараз вони відчувають.
Черкаси перебувають на другому місці за рівнем ветеранської політики і допомоги сім`ям загиблих, за кількістю соціальних послуг, які їм надаються. Проте виклики постійно зростають. Категорії людей, які потребують допомоги, збільшуються. Свобода, право на безпеку, життя та опір гніту – це фундаментальні цінності, про які варто пам'ятати і говорити, переконаний Роман Сущенко.
Черкаська обласна рада також вболіває за дотримання прав людини, оскільки є власником багатьох закладів соціальних, медичних і інших, і постійно тримає руку на пульсі.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.